За скільки ти винаймаєш житло в Варшаві?
Винаймую дім на Віланові за 16 150.
Дім на Віланові.
Так.
16 150 це. А скільки дім квадратних метрів?
270.
200, боже, там огрудик, о.
Так, і такий огрудик, огрудик 680.
Їдемо до неї на гріль.
2 150. Сколько?
Де?
Сказати де?
Так, скажи.
Отут.
Отут, на броварах Варшавських.
Не.
Скільки метрів?
Трохи далі.
Это кавалерка до 30
Кавалера, так.
Окей, з рахунками.
квадратів.
З рахунками так.
Все, все разом.
За все.
За 4350 злотих.
Це який район?
Віланов.
Скільки метрів?
50. За 900 доларів. Правильно?
950.
Скільки це метрів квадратних і де це знаходиться?
48, Воля, Пшенчануша.
Живу біля Варшави.
Біля Варшави, це де?
П'ястов. Виходить разом, мені здається, 300, 3200.
І скільки метрів?
Ой, 70.
70 метрів. Ну супер. Угу.
4600 злотих спокійно, успокаиваемся.
Є.
За 4600 злотих в місяць.
Nice. Що це за район?
Мокотов.
Я за свою плачу 3700. Повністю з рахунками, з підземним паркінгом на чудовому Ощедлу.
Це де?
Ну, це на Мокотові.
На скільки квадратних метрів? 60.
60 пар. У мене дві кімнати, ванна з душем і кухня окрема.
Ванна з душем? Я їду до тебе купатись в ванні.
Да. Давай.